Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1. І сьогодні у 23-ю річницю зникнення Георгія Гонгадзе хочемо поспілкуватися із журналістом, співавтором фільму «Вбивство Гонгадзе. 20 років у пошуках правди» Максимом Каменєвим. Пан Максим люб'язно погодився вийти з нами на зв'язок. І вітання, пане Максиме.
Вітаю, колеги.
Пане Максиме, ну я от 23 роки тому добре пригадую цей день, адже я був першокурсником якраз факультету журналістики, і для нас, ну, було таким шоком дізнатися, що на той час зник відомий, можна сказати, опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе. Ну, але ніхто не думав, що вся ця історія з його зникненням, з вбивством затягнеться на стільки років, що це розпочнеться, так би мовити, акція «Україна без Кучми», пошуки і спочатку самого тіла, згодом самих винуватців цього злочину, замовників. На жаль, замовників ми так і не побачили на лаві підсудних. Пане Максиме, то як ви вважаєте, чому так трапилося і чи коли-небудь ми дізнаємося всю правду про справу вбивства нашого колеги Георгія Гонгадзе?
Власне, для мене справа про вбивство Георгія Гонгадзе – це, знаєте, дзеркало епохи цілої. На жаль, вже дуже багато часу пройшло, і я в той час, так само, як ви, я ще тільки готувався вступити в університет, і за цей час вже виросло покоління людей, які не знали Георгія і для яких це, по суті, історія. Але це не історія, це і наша сучасність в тому, що зло не може бути непокараним. Я вважаю, що треба доводити все до кінця, і треба повністю все з'ясувати. Чому так? Ну, тому що от така була країна. Власне, я от сьогодні думав про те, що якщо б Георгій Гонгадзе побачив, куди ми зрештою прийшли, до чого, то я думаю, що йому більш-менш би сподобалось це. І це значить, що це не дарма, що його жертва, на жаль, він заплатив, він дуже велику ціну за це заплатив, він віддав своє життя за свободу, за можливість журналістам питати владу про те, що вона робить, спонукати владу, нагадувати владі, що вона служить народу і що ми вільна демократична Україна. Чому так довго ми не змогли, тим, що не ми, а чому взагалі не Простіше скажу, що досі не з'ясовано у справі Гонгадзе. Нагадаю, що вбивство розкрите вважається. 2013 року засудили вбивцю Георгія Гонгадзе, який це колишній міліцейський генерал Олексій Пукач, що він тоді в той час, в 2000-му, він був заступником голови департаменту зовнішнього спостереження МВС, і він своїми підлеглими, власне, викрав Георгія Гонгадзе, вивіз і вночі з 16 на 17 вересня 2000 року вбив його. Це ми знаємо, це встановлено. Слідство також встановило, і це є у вироку суду, що замовником офіційно вважається Юрій Кравченко, це в той час міністр внутрішніх, перепрошую, справ. Але він мав бути допитаний в рамках слідства, але він покінчив життя самогубством 2005 року. Власне, така є офіційна версія. І на цьому обривається. Хоча відомі плівки майора Мельниченка, які він начебто робив у кабінеті президента Леоніда Кучми, вони вказують на те, що Кучма, принаймні, якщо не замовляв вбивство Георгія Гонгадзе, то точно замовляв його викрадення. Однак, на жаль, через те, що в нас, згідно з постановою Верховного суду, докази, здобуті незаконним шляхом, не визнаються такими у суді, а плівки майор Мельниченко робив, звісно, неофіційно, незаконно, то не було можливості покарати замовника і з'ясувати роль Леоніда Кучми, другого президента України, у цьому злочині.
Пане Максиме, ну дійсно багато хто на той час у зв'язку із цими плівками Мельниченка, у зв'язку з тими гострими на той час запитаннями, які ставив Георгій Гонгадзе, а зокрема і президенту України Кучмі на той час, багато хто дійсно вважали, що швидше всього він міг бути замовником, але зважаючи на всі ці обставини, зважаючи на агресію рашистів, чи хтось десь допускав, що це все-таки могла якась бути спецоперація з боку нашого одвічного ворога? Можливо, вони таким чином дійсно хотіли розірвати стосунки Кучми із західними країнами, поставити Україну в ізоляцію і, можливо, таким чином навіть його взяти на якийсь гачок.
Знаєте, треба розділяти сам злочин який, принаймні те, що нам відомо, вказує на те, що до цього причетний якоюсь мірою президент, і варто, другий президент України, варто все-таки з'ясувати чітко, якою мірою його роль там. А друге, це, власне, касетний скандал. І ми не можемо виключати того, що Росія використала той, умовно, не знаю, як це сказати, пас, чи це коректно взагалі, та, який зробив вчинок другого президента України. Тобто, якщо президент країни вчинив злочин, то він стає вразливим, особливо якщо в такого сусіда, і ми розуміємо, що це почалось не з моменту повномасштабного вторгнення і навіть не з 2014 року, що це, по суті, почалося від самого початку проголошення незалежності України, що Росія постійно хотіла повернути Україну до своєї орбіти, зону впливу, чи просто під свій контроль, так? І що існує дійсно велика вірогідність того, що касетний скандал був спровокований Росією через те, що це така, знаєте, напівміфічна вже історія. Є офіційна версія, майор держслужби випадково почув розмову президента, був вражений тим, наскільки він корумпований, вирішив записувати. Потім, коли журналіст зник і зрозуміло, що, скоріше за все, журналіста Георгія Гонгадзе вбили, переслухав ці записи і оприлюднив. Це є така уставлена точка зору, як це було, але оскільки це все так якось дивно, майор держохорони пише президента на цифровий диктофон, який дистанційно, яким він керує. Це все настільки неможливо верифікувати, що цілком можливо, що це зовсім трохи інша історія, що майор держохорони, якщо не виконував якусь операцію, не брав участь у якійсь операції спецслужб українських чи російських, чи це все було якось пов'язано, тому що ми знаємо про велику інфільтрацію агентів російських у українські спецслужби тих часів, 2000-х років, і, на жаль, навіть зараз маємо процеси над співробітниками української колишніми співробітниками української спецслужби. Тому ми не можемо виключати, і це теж, що ми маємо тільки з'ясувати. Це важливо для того, щоб ми розуміли, що сталося, щоб такого не траплялось. Але це сам жах цієї історії, що можливо обговорювати в кабінеті президента, що зробити з журналістом. Це ненормально і такого не має бути.
Та от це історія про свободу і про те, як люди, як ми побачили, скільки коштує ця свобода, і що от так от можна було тоді. Відповідно, це і викликало таке обурення, яке спровокувало акції «Україна без Кучми» в тому числі. Але ми не можемо казати, що там акція «Україна без Кучми» чи в подальшому «Помаранчева революція», що це була акція якась спланована Росією. Звісно, що ні. Це було невдоволення громадян авторитарним режимом Кучми. Хоча Росія використовувала всі дії президента і обурення абсолютно справедливих громадян в своїх інтересах, це безумовно.
Пане Максиме, ну і на сам кінець, якщо можна коротко, то актуалізуйте інформацію щодо того, наскільки на момент 1990-х років, особливо закінчення та початку 2000-го, Гонгадзе був невигідним для тодішньої влади. Чим він так насолив чиновникам, зокрема і президентові Кучмі, що діло дійшло аж до крайнощів, до вбивства журналіста?
Власне, треба розуміти, що Георгій Гонгадзе тоді був зіркою української журналістики. Він професійний радійник і працював на телебаченні. Він їздив у Грузію під час війни в 92-му році, приймав навіть участь у захисті Грузії так само від тої самої історії. Та Росія руками сепаратистів хотіла повернути тоді Грузію в свою зону впливу.
Угу.
Він, власне, про це робив кіно і казав, що якщо там не спиниться, то точніше так, що він, один з його друзів казав на фільмах, що тоді українці їздили в Грузію допомагати грузинам, і тепер грузини приїздять до України допомагати українцям. Це така символічна і важлива річ. Власне, Георгій Гонгадзе був одним з тих журналістів, який розумів, що таке можливо, що Росія дуже агресивна країна, яка спробує повернути незалежні нові держави під свій контроль. Він був опозиційний до Леоніда Кучми, і його, по суті, прибрали з ефірів національних, і тоді він пішов в інтернет, він співзасновник видання «Українська правда», одного з перших інтернет-видань українських, загалом це було на зарі українського інтернету. Власне, і це теж ще одна його важлива заслуга, що він заснував видання, яке існує досі. «Українська правда» вважалась завжди опозиційною, авторитетним новинним виданням в інтернеті. А Чим він насолив, ми до кінця насправді не зрозуміли мотивацію. Можливо, тим, що він тоді поводив себе так, як вже було не прийнято. Він не боявся ходити, тим не менш, на популярні ток-шоу і задавати президенту України непопулярні питання, а також дозволяв собі критику відверту дій влади, не тільки президента, а й голови спецслужби, генерального прокурора і багатьох інших чиновників на сторінках, власне, «Української правди». І, скоріше за все, саме публікації Георгія Гонгадзе спровокували Кучму. А на одній з тих плівок Мельниченка є такий момент, коли тодішній голова Служби безпеки Леонід Деркач приносить начебто якісь публікації, каже, подивіться, що пише Гонгадзе, і це провокує Кучму на те, що він каже, розберіться з ним. Тому саме людина саме через свою творчість, через свою професію постраждала. Через те, що Георгій Гонгадзе був журналістом, був вільною людиною, був патріотом України, патріотом Грузії, який постраждав, власне, як саме через свою професійну діяльність.
Ну, детальніше про це можна дізнатися у вашому фільмі "Вбивство Гонгадзе. 20 років в пошуках правди". Ми даємо посилання під цією нашою YouTube-трансляцією. Закликаємо всіх наших глядачів та радіослухачів заходити на YouTube канал і дивитися цей фільм. Дякую вам, пане Максиме, журналіст, співавтор фільму "Вбивство Гонгадзе".
Я єдине, що дозвольте додам, що також можете прочитати цю історію на сайті видання судової журналістики «Грати», на якому я зараз працюю.
Так, будь ласка. Угу.
Власне, це письмова версія, спроба реконструкції тих частин цієї великої історії, заплутаної, яку того, де ми можемо підтвердити і що ми можемо точно розказати. Тому що ця справа, на жаль, дуже часто поєднана з міфами і відвертою неправдою.
Там, щиро дякуємо, пане Максиме. Максим Каменєв, журналіст, співавтор фільму "Вбивство Гонгадзе. 20 років в пошуках правди", був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.